Усім привіт! Мене звати Іванна і я усіх вас радо вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я розпочинаю з того, що хочу висловити слова глибокого суму та глибокої скорботи за події, котрі сталися на початку цього тижня. Наша українська громада, діаспора зорганізувала тут, у Сполучених Штатах, де я проживаю, з сім'єю, великий мітинг на підтримку України. Тож мої щирі співчуття усім українцям, усім медикам. Я дотична до медицини, тому для мене це особливо болісно. Я відразу після роботи зустрілася з дівчатами, і ми вирушили у downtown, де був зорганізований цей мітинг. Все зроблено дуже швидко, і наша українська громада в цьому плані є дуже зорганізована, тому мітинг був дуже потрібний, тому що події, котрі сталися у понеділок, і взагалі мітинги ці в нас досить часті. Знаємо, що ми мусимо підтримувати один одного, донатити, допомагати, тому ще раз мої всі щирі співчуття рідним та близьким, усім медикам, хто в цей день постраждав, і нехай Господь береже кожного з вас. Не можу багато показувати і розказувати тут на Ютубі, тому що є обмеження і Ютуб банить, не пропускає пізніше моє відео, тому більше було в мене в сторіс, хто дивиться мене в Інстаграмі, в Рілсах. Тож, пам'ятайте, ми разом, ми з вами і до перемоги.
Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in mine.
Але думаю, що новин цього тижня було достатньо і все-таки мій канал є трішки інший. Тому хочу, аби ви сьогодні побули зі мною і, як кажуть, трішки відволіклися. Тож розпочинаю свій день з шклянки води з лимоном, також прописую якісь у нотаток справи, дивлюся почту, передивляюся якісь важливі новини, які мені потрібно зробити на цій неділі. Також гуляємо ось з Ніколасиком зранку. І дуже люблю, коли хороша погода і немає дощику, коли гарне сонечко, випити смачну каву саме на вулиці. Тож я сьогодні запрошую вас ще раз у своє відео, аби ви трішки відволіклися і поринули у інше життя. Можливо, сьогодні мали інший настрій з моїми відео, і кожен з вас щось собі виніс для себе, як кажуть, спокійне, добре і врівноважене.
I try to reach out, but But it's too complicated.
Ці ранкові хвилини, вони є безцінні. Я завжди собі стараюсь відвести десь годину часу для себе зранку, аби я просто була, як кажуть, у спокої з собою. Далі готую смачний сніданок. Зараз стараюся правильно харчуватися. І в нашому клубі буде на наступний тиждень нутриціолог, такий health coach, пані Ірина, яку я знайшла, з якою познайомилася. Мені буде дуже цікаво послухати її різні поради. З нетерпінням чекаю нашої нової зустрічі у клубі. Маємо багато цікавих тем зараз.
No more. When you're getting close, what are we waiting for?
Ну, а я зібралася. В нас сьогодні було заплановано з моїм молодшим синочком, з Артурчиком, поїздка на шопінг. Не люблю відкладати все в останній день. Зараз ось за місяць до школи. Трішки хочемо підкупити речей йому. Зараз він за літо дуже виріс. І потрібно докупити і футболки, і шортики, носочки, одним словом, все, що хлопець потребує. Аби ми все не відкладали на останній день перед школою, то робимо все заздалегідь. У нас тут на шопінг-плазі є і Hollister, і Zumiez, і Експрес магазини, тож вибір є великий. Також маємо спортивний магазин Dick's, досить популярний тут у Сполучених Штатах, де все для спорту продається. Артуся там також потребував купити собі нові кліци до футболу. Молодь зараз має зовсім інший смак, тому я завжди волію поїхати разом з Артусею, бо він собі вибрав і допасував собі саме ті речі, які йому подобаються. Вибрав собі саме ті футболочки, які йому найбільше потрібні і які він бачить по кольорах. Адже у кожного є свій смак, і я з цим рахуюся. В нього гарний смак, він вміє поєднувати одяг, тож він собі вибрав саме те, що він хотів. Також цього тижня відвідала нашу книгарню українську. Її тримає пан Андрій у місті Шамбург. Він має свою сторінку в інстаграмі Ukrainian Best Book. Завітайте, в нього дуже гарні там книги, і також вони мають ось таку невеличку крамничку у себе в будинку на першому поверсі. Купила у нього книжку Джеймса Борга «Мистецтво говорити». Дуже хотіла її придбати, багато чула за неї, тож ось собі придбала.
Так, дівчатка, хочу показати. Наша дівчинка з нашого клубу Оленка. Оленка, привіт, якщо ти мене дивишся, вона пече ось такий неймовірний хліб. Я в неї сьогодні купила два. Я вам скажу, я не можу відірватися, я вже собі <laughs> дві байди з'їла з маслом, бо я така голодна, прийшла з роботи.
Вона мені один зробила ось з насінням сезаму і з насінням, скажіть мені, не соняшниковим, а гарбузовим. Ось, дуже смачний, він ще був гарячий, класний хліб. А один я взяла звичайний, без нічого. Цей ще не пробувала, але думаю, що не менш смачний. Дуже гарно вона ось так оформляє цей, і називається в неї Handmade with Love, Thank you, такі specially for you. Дуже красиво таку наліпку робить. Ось, посилання на Оленкину сторінку я залишу. Можливо, хтось в штаті Іллінойс і хоче спробувати смачний хлібчик, то я рекомендую. Хотіла вам, власне, показати, що ось ця хлібина, зараз я її відкрию. Дуже красиво вона ще тут зробила косичку. Ось, мені незручно одною рукою, але я все-таки постараюся. Ось вона. Дивіться, як вона красиво їх оформляє перше. Дивіться, а запах неймовірний. Подивіться, який вона гарний тут колос робить. Ну це просто, це шедеврально. Це якийсь витвір мистецтва навіть, я би сказала. Дуже гарний хлібчик. І такий свіжий-свіжий. От ще був гарячий, я кажу, як я забрала, вона випікає. В неї є різні хлібини на кожен смак, тобто на заквасці класний хлібчик. Так що, Оленка, дякую тобі, дуже приємно і рада, що ти в нашому клубі і в нас такі талановиті дівчата. Так, що по городу? У мене тут малинка, ось уже. Я вже пару ягідок навіть зривала, але ще ось зараз будуть. Так, суничка, полуничка вже в нас все відцвіла. Тут в мене ще є морква і подивіться, які гарні помідорки. Помідорки вже червоніють потрішки. Вчора зірвала ще цукіни, вже так досить активно вони йдуть. Три вже вчора зірвала, ще буде. Кріп тут уже все, петрушка тут. Коротше, з городом якось отак. Була трохи зайнята, запустила його, клубніку, бачу, треба пересаджувати, бо дуже її рясно насадилося, і вона тут дуже сильно згустіла і буде дичіти. Тут у нас теж все добре. Переставила ось в це кашпо свою папороть. Тут в мене ще мій велосипедик. Тут теж, тут все добре. Тут в мене ось так, одним словом, все супер. Вчора покосили знов траву. Було пару днів дощик, наросло бігом, так що все класно.
Також хочу вам показати свої гладіолуси, котрі ось занедовго будуть цвісти, рожеві, котрі ми разом з вами садили. Я дуже рада, що вони пускають уже квіточку. Ну і, звичайно, мій город дає врожай. Збираю повним ходом свої цукіни. Ось маю вже і декілька помідорок, і свою моркву. Буду зараз готувати смачне рагу, а чоловік буде готувати на грилі рибку. І будемо мати дуже смачну вечерю. Ще також хочу вам показати свою орхідейку. Ось ця в мене вже третій раз квітне, дуже мені подобається її колір. А взагалі мої орхідейки всі як зговорилися, тому що кожна набрала на цвіт, і ось за недовго буде ще одна квітнути. І маю ще одну, котра ось так само пустила з боку пагінець і теж буде квітнути.
I tried to stop your bomb, but it detonated.
Ну а зараз я хочу вас запросити у невеличку подорож до даунтауна Чикаго. Є люди, котрі вперше мене дивляться. В мене є вже одні з таких відео, де ми прогулюємося по даунтауну, особливо літньому. Ми дуже любимо туди їздити, як кажуть, ловити той такий вайб міста.
Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in
Тож я, любі друзі, вас сьогодні хоч і віртуально, але беру з собою у нашу невеличку сімейну подорож, аби ви так само провели гарно зі мною час і, як кажуть, відчули той хорошу і добру атмосферу міста. Ми живемо від даунтауна Чикаго десь приблизно годину 20, якщо їхати авто по швидкісній трасі. Тож, як кажуть, відстань не маленька, але час проходить досить швидко, ми розмовляли, ми були всі разом. Це наша така дружня тепер компанія. Це ось мого старшого синочка ще дівчинка Стефані з нами також була.
The touch of your It's what
Найперше ми хотіли тут повечеряти. Олежик зарезервував столик у дуже хорошому італійському ресторані, Портофіно він називається. Якщо ви будете у Чикаго, обов'язково завітайте. Він знаходиться, як кажуть, на самій долоні у даунтауні. Це є де Chicago River, де є sidewalk, де проходить сама набережна. Це дуже красиве атмосферне місце, ви зараз самі побачите. Сиділи ми над водою, і, ви знаєте, це просто космос, це казка. Дуже хороший ресторанчик. До цього ресторану ти можеш приплисти навіть на ось такій яхті чи boat, як тут вони його називають, чи на катері по воді. Одним словом, атмосферне місце. Ми мали гарний столик з дуже красивим view на саму воду, на самий downtown. Одним словом, знаєте, сидиш справді як в якійсь дійсно казці. Навколо тебе і вода, і дуже гарна музика грала, така, знаєте, спокійна. Одним словом, ми мали фантастичний час, проведений з дітьми, і взагалі рекомендую це місце. Мені воно дуже сподобалося, має дуже смачну їжу. Ми заказали 3 різні піци, аби попробувати. Трошки мали такий appetizer перед тим, каламарі, замовляли теж дуже смачні. Ну і в них неймовірно фантастичні десерти. Ми взяли кожного по одному, аби спробувати. Ну і відверто скажу, мене найбільше вразив це тірамісу з лимоном, дуже мені сподобався, і в них були дуже смачні шоколадно-карамельні кульки, які теж мені дуже сподобалися. Тож рекомендую, якщо ви будете у Сполучених Штатах і будете у даунтауні Чикаго, завітайте, будь ласка, до Портофіно. Вам сподобається тут, тут атмосферно, красиво, а саме головне, ви по-справжньому побачите сам downtown.
The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to reach out, but it's too Complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it.
Після смачної вечері ми вирішили ще прогулятися, як завжди, даунтауном, походити по наших улюблених місцях, як кажуть, по наших улюблених вуличках, обов'язково піти на набережну, де ми любимо прогулюватись. Взагалі зараз улітку дуже багато туристів, місто саме насичене людьми, багато дуже пропливає туристичних боутів, також туристичних таксі. Ходять люди, кажуть, є дуже багато де і що подивитися. Особливо тут у самому центрі даунтауну, тут є дуже хороша набережна, яку ми дуже любимо також відвідувати.
And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the heat and the cold. You're making it harder.
Ми вирішили спуститися на низ до річки, аби пройтися по нижній частині набережної. І в нас тут був дуже гарний бенд, який грав наживо. Ми постояли трішки, послухали, то я вам теж залишу ці кадри.
These are the original 10 little New Orleans films.
Взагалі місто Чикаго є третім по величині у Сполучених Штатах з населенням більше 3 мільйонів людей. Звичайно, воно є привабливим своїми кварталами з хмарочосів, також воно знаходиться на озері Мічиган. Також тут є дуже гарні оглядові площадки, парки. Знаходиться тут безкоштовний зоопарк Лінкольн Зу. Я вже десь розповідала в одному із своїх відео дуже багато про Чикаго.
And I can't know how you feel.
Але щоразу, коли я сюди потрапляю, я все бачу як вперше. Мені абсолютно все подобається. Не знаю, з чим це пов'язано, але я дуже люблю вайб міста. Мені абсолютно не перешкоджає те, що тут буває багато людей, туристів. Я дуже люблю знаходитися тут і по-своєму кайфую, як кажуть, від всього, що мене оточує. Напевне, це є щось таке особливе, яке не може, як кажуть, бути іншим. Я вже до цього звикла і я мушу сюди приїхати, бодай би 2 рази до року, 3 рази до року, а то й частіше. Одним словом, я люблю знаходитися у Чикаго, це по-справжньому гарне місто, і хто буде у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, обов'язково завітайте в наше Чикаго, ви абсолютно залишитесь задоволеним. Знаю, є дуже багато відео на Ютубі, якісь плюси, мінуси, вони є усюди, вони є в кожній країні, вони є в кожному штаті, але це місто має свої особливості і так само має свої плюси і мінуси. Тут не можна якісь виділяти особливі моменти, але кожен тут знайде справді щось для себе, позитивне чи негативне, але мені здається, що залишиться з якимись хорошими емоціями, так як ми це зробили для себе.
When she's making me shine. Oh, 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 making me shine. Oh,
Ми усі дуже гарно провели час, ще також завітали до Старбаксу, до кав'ярні, взяли собі смачну каву. Кажуть, нас вже тут і вечір захопив, тож я вам вставляю ще трішечки кадрів вечірнього Чикаго. Це дуже гарно і так само атмосферно. Тут гордо майорить наш український прапор, що, як кажуть, не може не щемити серце. Ось така в мене сьогодні була, як кажуть, поїздка з вами. Сподіваюся, ви провели гарно зі мною час. Я на цьому буду завершувати своє відео. Я вас всіх люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Також я бажаю усім, аби ви були сильні, мужні, хоробрі і обов'язково вірили в те, що все неодмінно буде Україна.
damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to.
Усім па-па, любі друзі, і усіх до нових відео.